Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Ну що, от наша Машка дочекалася. Відлучили ми наших борсучків від неї. Все, у них самостійне харчування. Звичайно, стоять там, де був проход, але й ми його заварили. Хай привикають бути самі. От такі вони в мене виглядають. Місяць їм. Потримав трошки довше біля свині, так як їх всього шестеро. Не сильно вони її і тягнули. Але борсучки такі чималенькі. Підстелив їм, накидав соломки. Сухий корм, стартовий, звичайний, ніякого пристарту я не використовував. Ну, такі наші агенти. Досить чималенькі. Ввечері попробую, хай трошки вони ще успокояться, що без мамки. Ввечері попробую зважити, глянемо, скільки вони в місяць важать. Ось такий наш короткий відосик. Сьогодні у нас погода спортилась. Дощ ллє, передають на 3 дні. Що саме погано, що не встиг викопати картошку через свою роботу, але нічого не зробив. А це наші от, 2,5 місяці, може чуть-чуть більше, 2 місяці і 3 неділі, як на відкорму самі годуються вже без мамки. Теж такі от бойці у мене. А от їхня мамка тих більших, трошки вже відгодовується. Да, Машок? Машок, іди сюди. Іди сюди. Ось така вона в мене тюатка. Вже потрошки ширше є назад, а то стягувала їх, було 11 в мене. Трохи сигнуло, ну вже потрошки Машка відкормлюється. Доганяв її ще раз, не знаю, чи погуляла, чи ні, вроді і не зривається, але містами таке. А це мамка оцих малих. Да?
Така вона в мене вредна геть була. Стягнули її трошки, треба теж на відкорм уплотнений. Ну, а ці в нас вже самесенькі. Харчуються. Це карантинних. Ну, такий короткий обзор мого господарства. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, дизлайки. Ми для вас теж стараємося. Знімаємо відео, щось підказуємо по годуванню, по вирощуванню свиней. От так мамка їх облизує. Ось такий наш відосик. Всім гарного дня, до побачення.